Вітаю всіх на каналі. Ми нарешті завершили всі роботи в нашому дворі. Ми зробили всі зони в нашому дворі. У нас є зона газону, як ви бачите, де я сижу. У нас є ще одна клумба позаду мене, яку потрібно буде вирішити, чим засадити. Також ми зробили паркан з євроштахетнику, відкатні ворота автоматичні. На цьому зупинюсь трошки детальніше. Ну і зробили центральну частину двору, де у нас тверде покриття, з щебня. Тепер трошки по порядку про це все. Перше, що ми тут зробили, двір у нас з цього краю починається з газону. Зробили тут бордюри для цієї зони, вирівняли повністю площу під газон, підсипали землею, підсипали компостом, вирівнювали це все, засіювали газон досить, досить ретельно. Декілька разів ми, мабуть, його засіяли, сіяли разом з чоловіком 2 дні. Потім це все трошки трамбували, поливали, тепер активно косимо і поливаємо. Як ви бачите, газон виглядає досить непогано, хоча зараз жаркувато. Місцями так зовсім трошечки він бува підгорає, я стараюсь його регулярно поливати, і нам дуже подобається ця зелена частина двору. Коли весь двір був перекопаний в купах якогось щебеню, в купах якихось матеріалів, в цю частину двору, якщо дивишся, то в принципі нормально було. Далі ми робили паркан. Паркан ми робили з євроштахетнику, прикріпили цей штахетник горизонтально, нам так більше подобається. Паркан виглядає досить сучасно, не обтяжує простір. Колір шоколад. Ми таким же кольором хочемо колись обшити дах нашого будинку. На дахах наших навісів і на гаражі вже лежить м'яка черепиця приблизно такого кольору. Тому колись у нас тут буде все повністю гармонійно. Спершу, звичайно, ми демонтували старий паркан з профнастилу. Найтяжче було демонтувати стовпи, на які залили досить багато бетону, і ми ледь їх витягли, ті стовпи, ще був швеллер такий товстий. Батьки, так сказати, на совість робили старий паркан. У нас паркан досить довгий, довжина нашого паркану 38 метрів. У нас двір достатньо широкий. Частину паркану ми зробили в минулому році. У нас коло гаража є вже відкатні ворота. Ми робили там заїзд до гаража, зробили ось перші відкатні ворота, а також зробили дві секції паркану. На жаль, виробник, який обіцяв, що ми через рік спокійно замовимо будь-яку кількість, яку нам потрібно, перестав виробляти саме такий штахетник. І довелося шукати інший на всю довжину паркану. Загальна кількість штахеток на всі наші секції була 280 штук. Ширина, звичайно, різна, в залежності від того, які секції, які ворота. Секції у нас кожні по 3 метри шириною, висота 1,88 м по зовнішньому краю. І на таку висоту я в Excel порахувала кількість штахеток по внутрішній висоті 1,79 м, при товщині штахетки 11,5 і зазорі 2,25. У мене вийшло 21 штахетка на висоту секції на обидві сторони. Штахетник ми замовляли українського виробництва товщиною 0,5 мм. Погонний метр на кінець травня, початок червня Коштував такого штахетника 55 гривень. Є, звичайно, китайські, тонші, там я і за 40 бачила, і за 45, є й товстіші, і ширші, я бачила і за 60 і 70, але ми обрали такий середній варіант. Пофарбований цей штахетник з обох сторін. Номер кольору, кому цікаво, 8019. Загальна сумарна довжина всіх наших штахеток вийшла 755 погонних метрів. На ворота, звичайно, штахетки замовлялися ширші. Ворота в нас шириною 4,22 по зовнішньому краю, по внутрішньому 4,10 я замовляла штахетки довжиною для воріт. Нам порізали таку довжину. Робили, звичайно, окрему доставку з Києва, бо таку довжину штахеток для воріт відправити новою поштою, мабуть, буде досить складно. Штахетки ми обирали форми трапеції, вони є різних фактур, різної форми, є круглі, є квадратні, от як у нас. Це от квадратна чи трапеція. Також до штахеток замовлялася купа саморізів такого самого кольору. Паркан ми робили на каркасі. По краях кожної секції вкопувався і забетоновувався стовпчик. Зверху і знизу до цих стовпчиків приварювалась така сама труба 8 на 8. І виходив такий міцний квадрат. Ще по периметру всередині проварювалася труба меншого розміру, а також вертикальні дві труби всередині кожної секції. І до оцих менших труб і прикручувався сам штахетник. І кожна секція виглядає як окремий такий чорний прямокутник, і штахетки втоплені всередині цього прямокутника. Така конструкція, звичайно, буде трохи дорожча, але вона нам більше подобається, вона все-таки більш естетична. Коли був зроблений весь каркас по всій довжині паркану, чоловік пофарбував весь цей каркас в чорний колір в два шари, попередньо обробивши ґрунтовкою проти ржі. Ту частину паркану, яку ми робили минулого року, ми профарбували один раз, хоча шар був досить товстий, все-таки через рік ми бачили невеликі сліди ржавчини зверху. Тому цей раз ми профарбували в два товстих шари, щоб вже точно не проступала ніяка ржавчина. Ворота ми замовляли на тому ж сайті, де замовляли її минулого року. Для двору замовили більші ворота, щоб за потреби можна було сюди заїхати вантажівкою. Зараз багато пропозицій відкатних воріт в інтернеті, де можна купити набір для цих воріт. Вони, звичайно, не зварені, це частини цих воріт. У них, звичайно, дається інструкція, і по інструкції можна зварити ці ворота, але при умові, якщо у вас є хтось поряд, хто вміє користуватися зварювальним апаратом і може зробити це достатньо рівно і якісно. Бо якщо ворота зібрані, зварені якісно, рівно і встановлені правильно, тоді вони досить плавно відкриваються, без зайвих якихось звуків, і ця вся конструкція буде досить довго працювати, досить, досить довго вам служити. Взагалі конструкція відкатних воріт достатньо проста. Вам потрібно забетонувати стовпи і платформу для воріт. Платформа – це фундаментна основа для воріт, яка тримає всю їх вагу. Платформа повинна бути міцна, вона не повинна просідати, вона повинна бути рівна для того, щоб ворота ходили плавно.
І повинна бути морозостійка, армована і заглиблена на глибину промерзання ґрунту взимку. Також потрібно замовити самі ворота. В комплекті є все необхідне, є різні комплектації, але в принципі стандартної комплектації достатньо. Звичайно, до воріт ще треба замовити автоматику, якщо ви бажаєте, щоб вони у вас відкривалися автоматично. До таких моторів теж йде повний комплект, включно з пультами. У нас, здається, було 2 пульти в комплекті, і ми дозамовляли ще один, щоб було 3. Потрібно зварити самі ворота. До воріт йде інструкція, як я вже сказала, якщо у вас є поряд той, хто вміє користуватися зварювальним апаратом, то, в принципі, це не сильно складно. Але треба постаратися, щоб ці ворота були максимально рівно і правильно зварені. Тому самому ворота встановити можна, це не сильно дорого. Самі ворота, вони там є різні ціни в залежності від розмірів. У нас це було близько 10 тисяч самі ворота і ще 8 тисяч автоматика і мотор до воріт. Ці ворота так на сайтах виробників і називаються «Відкатні ворота зроби сам». І там зразу можна побачити все, що входить в комплект цих воріт, і обов'язково там буде на картинці так розгорнута інструкція. Я думаю, що в будь-якому випадку відкатні ворота набагато зручніші, ніж звичайні, і мені здається, що їх не набагато складніше робити насправді. Звичайні ворота теж треба постаратися зробити, щоб вони правильно відкривалися, закривалися і не просідали, не провисали. Тому мені здається, що, можливо, відкатні ворота десь може навіть легше зробити, а якщо ще додати там автоматику і мотор, і це все буде відкриватися пультами, то це окреме задоволення. І я думаю, що в 21 столітті, якщо є трохи можливості, краще поставити все-таки відкатні ворота. Потім, звичайно, треба встановити ці ворота правильно за допомогою регулюючих пластин і роликової опори. Регулюючі пластини потрібні для того, щоб можна було відрегулювати ворота і по площині, і по висоті.
Обов'язково треба регулюючі пластини, для того, щоб можна було регулювати висоту і по площині.
Ну, перчатки, звісно, твої якраз для Ютубу.
Ох, працюючі руки.
Також ворота потрібно під'єднати до мотора через направляючі рейки. Це, в принципі, теж не сильно складно, але потрібно робити дуже точно, бо направляючі рейки, вони повинні бути максимально по рівню і співпадати всі зубчики, щоб теж не було якихось додаткових звуків при відкриванні і закриванні воріт. Також потрібно приварити направляючі ролики, уловлювачі з іншого боку, для того, щоб ворота фіксувалися, коли вони закриті. Ну і, звичайно, треба налаштувати за допомогою інструкції до мотору відкривання і закривання самих воріт. Ми, коли встановили ворота, з'ясували, що вони трошки вібрують по висоті, і трохи просідають десь на 1 сантиметр. І тоді чоловік вирішив варити ще одну діагональ. Виробники при великій ширині воріт пропонують додавати горизонтальну трубу, ще одну вварювати, але чоловік вирішив приварити діагональну трубу. І після цього дійсно припала ця вібрація, і ворота перестали просідати, тобто вони у нас як на початку починають закриватися одного рівня, так і до самого кінця воно одного рівня, вони ніде не просідають ні на міліметр. І дійсно діагональ вирішила цю проблему, тому, можливо, якщо ви будете брати великі широкі ворота, то треба врахувати те, що треба додати ще одну трубу для більшої жорсткості. Єдине, скрізь штахетки видно цю діагональ, але, як на мене, вона нічого не портить, ну і взагалі головне функціональність. Окремо ми також зробили калітку, хоча самі ворота мають режим калітки, відкриваючись на 1 метр. Але ми вирішили, що треба зробити окремий вхід на всякий випадок, раптом не буде електрики, або, не дай Бог, наш інвертор зламається, і все-таки треба, щоб був окремий вхід. Забетонували для калітки ще один стовпчик, зробили каркас для калітки, принцип той самий, тільки, звичайно, каркас треба для калітки ущий. Приварили петлі, встановили саму калітку. Ще додатково чоловік з такої ж труби приварив ручку з двох сторін, і вийшло достатньо естетично і достатньо гармонійно. Також він додав ще невеличкі накладки на края калітки для того, щоб зазорчик закрити. І виглядає це все досить гармонійно, досить естетично, і калітка у нас ще додатково з дизайном. Ну, коли у нас вже був зроблений повністю каркас для нашого паркану, ворота, калітка, все це було пофарбовано і встановлено, тоді вже почали обшивати це все штахетником. Чоловік додатково зробив невеличкий шаблон з дерева для зазорів, щоб можна було швидше і легше прикручувати таку кількість штахеток. Під паркан ми зробили таку невеличку призьбочку, отсипали туди теж щебінь. Це захищає знизу паркан від зайвої вологи. Ну а також маємо надію, що він трохи менше буде маратися, коли будуть іти дощі. Коли був завершений паркан, вже можна було зробити всі потрібні бордюри для всіх наших зон. І ми зробили ще одну клумбу тут за мною якраз, де я буду думати, що такого гарного і як там посадити, який зробити мікс-бордер для того, щоб воно милувало око. Ну і середину двору, де у нас заїзд для машин, ми отсипали щебнем. Але попередньо, звичайно, вся земля була вирівняна, утрамбована. Ми, звичайно, старалися не рушити землю, але підрівняти її потрібно було, втрамбували землю декілька разів трамбовщиком, зверху настелили геотканину, на геотканину поклали георешітку І вже в цю георешітку насипали безпосередньо щебня. Ця георешітка тримає щебінь, щоб він не сувався під тиском. І вже в нас у двір заїжджали тут і машини, звичайно, і вантажівки заїжджали, і трактор навіть заїжджав. І, в принципі, як ви бачите, все на місці. Також ми таким самим чином зробили і заїзди і до гаража, і в двір, теж з георешіткою, відсипкою, щебнем. І теж зробили під заїзд таку більш трикутну форму, для того, щоб було зручно заїжджати. Бордюри ми там не робили, замість бордюра поклали полосу з плоского шиферу. І таким чином у нас повністю завершено наше тверде покриття. Цей щебінь трошки меншої фракції, ніж той, який у нас був обсипаний по периметру будинку, по нашій відмостці. Там трошки крупніший і, мені здається, він його трошки сильніше чуть, ніж оцей щебінь. Він трошки дрібніший, утрамбований, його менше чуть, він так єле-єле шелестить під ногами. Кому, до речі, цікаво відео про нашу відмостку, про утеплення будинку, я додам посилання в описі під цим відео. Я думаю, що це, мабуть, один з найдешевших варіантів, як облаштувати тверде покриття у своєму дворі. І якщо вам таке теж подобається, ви не хочете витрачати зайві кошти на тверде покриття, то спробуйте наш варіант. Ми дивилися різні варіанти із плитками, з різними комбінаціями. Дуже часто плитка з часом починає якось деформуватися, тобто якісь з'являються ямки, з'являються якісь нерівності, і це все виправити набагато складніше, ніж, наприклад, якщо десь якась ямка з'явиться у нас тут на щебні. І не хотілося, щоб часом у нас була ця деформована плитка. Звичайно, якщо її там забетонувати і досить якісно зробити, але це все додаткові гроші. Воно, звичайно, буде триматися, але чи варто воно того, якщо тут треба просто заїзд для машини зробити. І, як на мене, виглядає непогано, воно нам не вистачає ще трошки моря тут, да, і галічка, і море. У нас є зелене море, в принципі. Насправді, якщо ще додати зверху, ми думали, може підсипати зверху ще якогось декоративного каміння з якимсь іншим кольором, там, чи червоний, чи якийсь там білий, чи молочний, можливо, це буде навіть досить декоративно і виглядати далеко не дешево. Але поки що ми ще нічого не підсипали. І по цій дрібнішій фракції котам ходить набагато легше, вони так чап-чап-чап і ходять собі спокійно, а там, де в нас крупніший отсипаний навколо будинку, вони так обирають лапками, куди ставати. Тому такий трошки дрібніший щебінь, мабуть, і зручніше його трамбувати, і зручніше по ньому ходити. Це такі невеличкі нюанси. Ну і так, крок за кроком ми поступово все-таки робимо все, що ми планували ще до війни, але, на жаль, це все затримується, відтерміновується через те, що чоловіка четвертий рік немає вдома на постійній основі, але ми все-таки потихеньку намагаємося якось щось зробити. Також ми ще плануємо побудувати тут колись господарське приміщення, бо в селі потрібно господарське приміщення із нашою великою ділянкою.
Постійно багато треба всяких гаджетів, агрегатів, інструментів для того, щоб це все підтримувати. Колись побудуємо, мабуть, після війни, коли вже чоловік повернеться, ми побудуємо господарське приміщення. Також коло нього планувалася також баня і велика літня тераса. Це така мрія, яку ми продовжуємо формувати, планувати і маємо надію, що ми це таки реалізуємо.